Здоровенькі будьте, панове! Як бачите, вітаю вас уже в своїй альтанці. Обіцяв я давно показати, що в мене тут вийшло і як вона виглядає на даний етап. По альтанці відео немає, тому що тут і на даний час майже не проводиться робота ніяка, тому що йде заготовка матеріалів. Яких матеріалів? Ну, наприклад, от таких. Тому що по кругу вона не зашита, як бачите, і щоб зашити, треба заготовити деякі матеріали. Значить, як виглядить це все добро? Як бачите, дах підшитий у мене сосною. Є дубових декілька крокв, а то соснові. Вже вона в мене вкрита, жалюзі всі стоять на місці. Тут, як бачите, в мене просвіт. Чому? Тому що тут буде ще дещо достраюватися. Що іменно, я думаю, згодом з часом вам покажу. Так що підписуйтесь на канал і, в принципі, ви це все діло побачите. Ось так вона в мене виглядає, в принципі, з надвору. Як бачите, вона вже вкрита. Ну, а низ потрібно зашивати. Так що скоро будуть знов відео по альтанці. Ну, а тепер давайте перейдемо до цієї купи металолому. Як пам'ятаєте, в прошлих відео цей мотоцикл мав вид, а тепер це все діло розкидане, скрізь валяється. Ну і тепер це добро я вже починаю помаленьку складати докупи. Ну, не так все швидко і не так все просто. Вирішив я поставити на мотор салінблоки, а щоб це зробити, потрібно виготовити передні кріплення. Як бачите, вони тут приварені до дуг безпеки і в такому плачевному стані. Тому я взяв кусочок металу, товстенький, і виготовив два таких кріплення. Значить, тепер мені остається тут зробити ще деякі нюанси. Треба спочатку зробити заднє кріплення мотору. Тоже воно було в такому плачевному стані, теж кустарщина. Ну і я його одрізав, по ньому розміряв, потім по моторі провірив, ну і готовлю таке кріплення. Ну а кому цікаво, що це за таке незвичайне кріплення, якщо взяти глянути на це і на це, щось не таке. Чому не таке? Тому що вирішив я все-таки цього мотора поставити на салінблоки. Тут буде отак, а тут буде отак. Ну, звичайно, це все діло, коли звариться докупи, я покажу. Думаю, що я віддільно випущу відео по тому, як ці салінблоки будуть стояти на мотоциклі. І окремо по всіх остальних аспектах я теж буду випускати. Зараз такий більш оглядовий ролик. Первим ділом заднє кріплення, потім це все добро поставити надо на раму. Прикрутити на переднє кріплення. Тут спеціально у мене один отвір. О. І спереду будуть використовуватися отакі салінблоки, вони вже з корпусом. Будуть приварюватися прямо до цієї тяги. Ну і якось отак будуть установлені.
Один уверх, другий вниз. Думаю, пізніше покажу, як це все буде. Так, за сайлентблоки поговорили, тепер поговоримо за мотор. З мотором ніби як все нормально, запускав його, працює, в принципі, в шорцах було видно. Але проскакує кікстартер, і це достатньо таке веселе заняття його завести. Також в планах поставити сюди гідравліку на щеплення. І, панове, шукаю я коліно п'ятого планети. Якщо в когось є, дзвоніть. Ось мій номер телефону. Я думаю, що по ціні зійдемося, порішаємо. Коротше, потрібно коліно. Даже не сказав би, що в ідеальному стані. Отак виглядає рамка сидіння. Ні, це не те, що було на мотоциклі. Те, що на мотоциклі було, отак виглядає. Воно недалеко втекло. Но це четверта рамка. І це четверта рамка, це мені кум підігнав. А це іменно п'ята рамка, теж від кума, і є ці м'якушка, ці всі діла. Планую взяти частину від якогось із цієї рамок. Ну як частину, рамку. І виготовити отакий задничок. Так, тут на мотоциклі була встановлена отака тюняцька вихлопна система. Да, вона зварена для фану, для красоти. А я хочу зварити собі резонатора. Причому я понаходив усі формули. І всі ці розрахунки я покажу в себе в відео. Так що, якщо буде комусь треба, зможе по цих формулах, по цих розрахунках зварити собі спокійно резонатора. Але держить мене від зварки, можна сказати, що тільки оце коліно. Так що в кого є, звертайтеся. Якщо в когось є от таке явовське крило і воно йому зайве, то один із вас, підписників, шукає таке крило. Так що, панове, звертайтесь по моєму номеру телефона, а я вас уже, думаю, зведу докупи. Ну і ви порішаєте по цьому крилі вже віддільно від мене. Іменно цікавить таке в хорошому стані нерізане. Також я думав шукати ці бокові бардачки п'яті, але вони багато в поганому стані, особливо там, де акумулятор. Цей теж не супер хороший, як бачите, знизу. Але ззаду, в принципі, живий. І от я думаю, що ви напишете в коментарях, ставить, шукати п'яті, чи все-таки з четвертими вона буде красива. Так, ну і питання до явоводів. Хто знає, що це таке? Правильно, це траверса передньої вилки. І що отут в оцій діромахі ставиться, як воно держиться за вал. Тому що тут у мене було поставлено якось не так, як воно має бути. І я тепер думаю, як його це все діло вилічить. Хотілося б, звісно, ще й демпфер поставити сюди, ну хоча б якось рішити, що тут за втулка ставиться, чи що там взагалі ставиться. Так, ну і до речі, до рами. Значить, як бачите, така тут гарна тріщинка. Як чистив раму, по цій стороні знизу теж є тріщинка. Ну, тепер це добро треба заварити, зробити сюди такий красивий усилитель, варити. Ну, в общем, зробити по-людськи.
По задкові теж рама була порвана, понасирувано, але все щистив. Тепер буду, коли уварювати сюди салінблоки, це все діло позаварюю, усилю і думаю, що буде ще служити і служити. Також кум привіз такий гарненький ящик металолому мені. Даже є якийсь пиляний проставочка під коліно. На жаль, коліна немає. О, ну і окремо від цього всього в мене ще отакий є картер. І по ньому, виходить, цей роблю весь кріпеж. Ну, не просто картер, а тут прямо мотор. Вроді би 56-й. Ну, хто з виду може оприділити, от такий во, по кришці. Ну, тут він майже весь в зборі. Колись кумові підігнав я корзину щеплення. Забрав його. Як бачите, вона без зубів. Але вона, ця сама тріщотка в непоганому стані. Не знаю, звісно, що там на моторі стоїть. Ну, я думаю, що, в принципі, можна буде пересверлити. Не купляти же ж корзину, якщо там нормальна, раді цієї тріщотки. Ну і ось таке в мене вийшло відео. Як обіщав, показав альтанку. Ну і показав, які роботи в мене тут проходять по мотоциклу. Ще раз нагадую, сильно шукаю я коліно п'ятої планети. В кого є, звертайтесь. Номер телефона в описі, ну і в першому коментарі. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!